Mexico, Канкун, узбережжя Карибського моря, отель RIU Palace Las Americas. Ділюсь враженнями від відпочинку та безпосередньо саме цього готельно-курортного комплексу. Перед тим, як обрати саме цей отель, я переглядала відео на YouTube про RIU Palace Las Americas. Огляди були дуже гарні, але по правді мені не вистачило інформації, ну, наприклад, про пляж. Власне, я їхала, щоб досхочу наплаватись, насолодитись теплим оксамитом Карибського моря, берегом з чистим піском, ну і також, щоб завжди мати вільний лежак та парасолю від сонця. Ще кількох важливих для мене моментів блогери не торкнулися. Ну, мабуть, тому що саме ці моменти для них не були такими важливими, як для мене. Отель. Досить красивий, комфортний, не найвища сходинка luxury. Якщо ви любите саме такі, то вам не сюди. Але доволі зручний отель. Стиль в бік ампіру, не важкого, по-моєму, ну, скажімо так, помірного тріумфу, якщо візьмемо на себе сміливість поєднати ці два слова. Лобі. З нього відкривається розкішний вид на центральний величезний басейн, який, здається, плавно зливається з океаном. Насправді це не так, вони відокремлені один від іншого. Це просто така прекрасна архітектурна, дизайнерська родзинка, яка і заставляє нас сказати оце знамените американське вау. Бо вид дійсно таки вражаючий. All inclusive – все включено. Це означає, що харчування цілодобове, величезний буфет з таким же вибором страв, кілька ресторанів, мексиканський, італійський, японський, французький, можливо, я якийсь забула ще. На кожному кроці маленькі кафе, бари, де ви можете перекусити чи випити щось в будь-який час між сніданком, обідом, вечерею. Ми віддавали перевагу буфету, бо, як я вже сказала, багатий вибір страв, різноманітне м'ясо, морепродукти, овочі, фрукти, випічка, інші десерти.
Словом, всього вдосталь. Я не буду скорочувати показ тих страв, які були ем, в цьому буфеті, тому що, ну, можливо, комусь це дуже цікаво, хтось любить розглядати достеменно, що ж там таке було і скільки його було. Головне, ну, було ем, стільки, що, знаєте, захотілося уже через тиждень після того, як майже закінчувався вже наш, наш відпочинок, захотілося якоїсь домашньої такої простої страви, їжі, як, наприклад, геркулес звичайний. Там він також був, але там він був, чомусь вони полюбляють додати корицю в цей геркулес, і тому я не могла його їсти. Ну, або ж хотілося борщу чи просто легенького овочевого супу. Сходили ми з чоловіком в французький ресторан. Знаєте, що мене там привабило? Мене в меню привабила фуагра. І я її таки отримала, цю фуагру. Щоправда, її була столова ложка всього лише, як додаток там до чогось іще, що було на тарілці. Але, ну, не буду кривити душею, вона була дійсно смачнюща.
Все останнє було звичайним, таким, що ми могли б собі знайти його і в буфеті. А, до речі, в буфеті набагато, набагато більший вибір, ніж в ресторані. Саме цьому ми, ну, не дуже любимо ходити по ресторанах, коли відпочиваємо ось в таких саме отелях. Цей похід в ресторан ми присвятили нашій черговій річниці шлюбу, відзначили її, ну і потім пішли на розважальну програму. До речі, розважальні програми досить таки непогані в цьому резорті. Кожен вечір в одному із барів, це такий величезний бар, звучить жива музика, живе виконання, класична музика чи відома популярна музика. Ми любили там посидіти з чоловіком. І також є аніматори, які розважають вас. Теж цікава програма, до речі, ми ходили і туди, ось на їхні концерти. З задоволенням це все слухали і дивилися. Тепер про переваги цього готелю. Великим, ні, величезним плюсом Riu Palace Las Americas є те, що з трьох басейнів, ось один з яких я зараз показую, і саме він з баром, гучною музикою, розвагами, де все гримить і ходором ходить, а сивушні випари вас просто збивають з ніг, коли ви туди наближаєтесь. Він відокремлений, знаходиться трохи збоку, подалі від основної тихої і мирної зони відпочинку. За це велике браво дизайнерам, що так продумали цей момент. Бо кожен хоче отримати на курорті те, за чим він приїхав сюди. Хтось розслабляється з випивкою, музикою в басейні, має право, а хтось любить поніжитись в лагідних хвилях теплого моря в гармонії з природою. Ось тут ви все це отримаєте. Якщо порівнювати з іншими отелями, ми відпочивали в Riu Palace Mexico, і там цей центральний саме басейн був із баром, із музикою, було, ну, надзвичайно гучно. І ви знаєте, якось так там все було розташовано, що куди б ти не йшов, ти мав проходити повз ось цей ось шум неймовірний. Ну, знаєте, це було too much, як кажуть, це було дуже дискомфортно. Тут такого немає. Тут на рахунок цього все дуже класно, все продумано. Друге дуже важливе, який пляж? По-перше, його розмір. Тому що на відео здавалося, що це така невеличка смужечка і взагалі ніяких там лежаків і парасоль не було. І я дуже турбувалась, думаю, як же ж під палючим сонцем можна засмагати. Але насправді виявилося це не так. Пляж хоч дійсно таки не дуже великий, але все ж таки вистачило б на всіх.
Плюс, ну, те, що більшість відпочивала, там зависала і закисала в басейні, це здебільшого американці. Але якщо б навіть вони на пляж сюди прийшли, то всім би вистачило місця. І парасоль, і лежаків було достатньо. Місця, як ви бачите, ну, не було такого, щоб один на одному, як оселедці в бочці. Замовляєте собі, платите там долар працівнику цього пляжа, і вам приносять і лежак, і парасолю. Чистота, водичка чиста, прозора. Теж в порівнянні із Riu Palace Mexico, там були водорості і е, чистотою пляж не відзначався великою. Тут же все просто було ідеально. Ви бачите, наскільки прозора вода, бачите, якого вона кольору бірюзового. Пісочок просто пудровий, м'якенький, білий, чистенький. Я була дуже задоволена, я вже казала, що люблю дуже плавати і проводити час на березі, тому все було окей. На рахунок цього не переживайте і не бійтеся. І дуже комфортно, і місця всім вистачить, і дуже чисто. І ось знову повертаючись до отелю, до тих кафе, барів, про які я говорила, що їх тут кілька. Ось це ось великий такий бар, де вечорами була жива музика. І ми з чоловіком любили сюди прийти, щось собі взяти, сісти за столик і послухати музику. Ще одне кафе напроти також. Тут в основному були солодощі, можна було замовити собі каву випити і щось смачненьке, солодке з'їсти. Капучино називається цей бар. І далі ми пройдемо в ресторанчик, ресторан самообслуговування, скажімо так, двадцять чотири години на добу. Тут відчинено, тут можна відпочити, тут можна попрацювати. Є, по-моєму, комп'ютери тут. Так, є, ну, щось по типу ем, інтернет-кафе. Ось бачимо соки, різні булочки, бейгли, мексиканська якась їжа, мексиканські страви, і також сендвічі, і гарячі якісь пиріжки там, і з чимось закрутки, роли якісь, і е, котлетки, якийсь суп також. Тобто можна завжди поїсти піца, самообслуговування. Ну, також алкогольні напої, куди ж, <laughs> куди ж без них. Дуже спокійно ставлюсь до алкоголю, мені б його не було ніякого, і без нього прекрасно можна прожити. А от пиво холодне люблю.
Ну і нарешті номери. Я думаю, все по стандарту, не знаю. Я відпочивала, мені здається, в трьох таких отелях схожих. Ліжко велике, подвійне, диванчик такий для відпочинку, телевізор, і холодильник, і шухляди, і гардеробна, і всього вистачає. Сейф є, де ви можете зберігати свої документи, гроші. Ось вихід на балкон. До речі, у нас ми не замовляли відразу собі кімнату, яку б ми хотіли. І вже коли приїхали на ресепшені, я попрохала, щоб вид у нас був на море і з балконом. Ну, просто заплатила десять доларів. І все, і отримала саме такий номер. Приємно мати красивий вид з балкону. І, до речі, ось зліва ще один басейн, який знаходиться в тихій такій зоні. Бар, алкогольні напої, каву, яку можна в номері зробити, холодильник також з напоями, кола, мінеральна вода. Ну, колу це пив мій чоловік, я пила мінеральну воду. Постійно нам приносили, запит. На наш anniversary нам принесли якісь, якісь там солодощі із пляшкою шампанського. Ванна, туалет, прибирання кожного дня, мінялись рушники кожен день. Ну, теж все звичайне, все стандартне. Всім тут ми були задоволені. Ну, ванна, ванни не було, власне кажучи, був душ. Ну і ось так уже час нам збиратися додому, це вже останній день. Я ще раз прийшла полюбуватися видом цим прекрасним. І наш, нас чекав вже автобус, який довіз до аеропорту. Ще забула сказати, в чому ще плюс цього готелю, в тому, що він не так далеко розташований від аеропорту, як, наприклад, був той же RIU Palace Mexico. В цілому, відпочинком ми залишились задоволені. Але все ж таки хочу сказати, що єдиною перевагою RIu Palace Mexico було те, що там був вишколений персонал на всі сто відсотків. В RIu Palace Las Americas з цим було трішки гірше. Не знаю, в чому причина, але вони були якісь мляві, сонні, забудькуваті, особливо офіціанти. Ти міг щось їх попрохати принести, вони пішли і не повернулися. Ось, хоча чайові ми їм роздавали, але це було не катастрофічно.
І ось четвертого липня, День Незалежності Америки, ми повертаємось додому, і США зустрічає нас святковими вогниками феєрверків. Так приємно повертатись додому після відпустки. Якщо ви збираєтесь у відпустку, я бажаю вам гарного відпочинку. І якщо ви вирішили обрати RIU Palace Las Americas, все ж таки думаю, що ви не пожалкуєте про це. І також сподіваюся, що мій відеоролик буде вам в цьому корисним.